А пан Сергій Зюбаненко, він де він зараз? Ну, що він очолює?
Він тут в управлінні, він зараз від'їхав.
А ні, а взагалі що він очолює?
Чистий заступник начальника управління. Я бачу, добре, дякую. Заходьте, присідайте, будь ласка. Всі? Микола, я зайнятий, в мене прийом, набери мене за 2 години. А! Добренько, давай.
Микола Володимирович, це моя візитка, щоб нам було легше працювати.
Угу.
Я хочу так ввести в курс справи. Я є Микола Кобільник, голова громадської організації Всеукраїнське об'єднання учасників АТО.
Так.
Ми прийшли до вас, ну, вопіюще, кричуще, знаєте, проблемою, але повірте, що ми прийшли до вас, мабуть, радитись і, мабуть, якусь, знаєте, запропонувати, мабуть, допомогу, якщо, ну, мабуть, немає сил і не тільки обласному управлінню, а на місцях боротися з тою всією, знаєте, нечистю, тому що більш зайняті військовими діями.
Ну.
Я проходив службу у 80-й десантній бригаді, маючи сам з Дрогобича, маючи в хаті трьох дітей, але між іншим пішов воювати, як багато хлопців тисячі наших. Що нас привело до вас? Привело, перше за все, саме нагле питання і проблематика, яка в нас виникла нам в Дрогобицькому районі, між Дрогобичем і Дрогобицькому районі, це бійця нашого АТО, який захищав Донецький аеропорт, який пройшов через пекло. В серпні місяці, 23 серпня, було вбито батька. Вбито батька, був кримінальний скоєний злочин, і все було б нормально, тільки почали випливати ті факти, що кримінальний злочин, стаття йшла як навмисне вбивство, і після деяких там часу, короткого часу, вона почала перекваліфіковуватися як ненавмисне вбивство, і всіма засобами і методиками старалися та людина, яка була підозрена в кримінальному злочині, старалися її вигородити, і в кінцевому результаті є відомості Це законні, задокументовані, що хочуть її відправити на схід, бо вона уникла відповідальності.
Відповідальність.
Да. Це саме таке, що нас, як то кажуть, вже дало крапку. Ну, мабуть, і вам відомо, можливо, і невідомо, ми хочемо донести, що у нас в Дрогобицькому районі, я є ще і депутат районної ради, в Дрогобицькому районі надзвичайно, не хочу говорити за керівництво, але після керівництва туди дуже сильно ведеться, верніше, не ведеться ніяка абсолютна робота ні про правопорядку, ні по забезпеченню якоїсь боротьби з наркотичними лабораторіями, які в нас є вже відкрито. Ну, я думаю, що ще тиждень часу, і вони вже будуть, мабуть, узаконені. Є факти, не просто там слова, знаєте, ми дорослі люди, ми говоримо вже конкретно по цьому. Не піаримося, ми не прийшли ніякої партії, ми хочемо розуміння. Якщо ви нам кажете, Володимир, що ми не встигаємо і не маємо, ми вам поможемо, ми вам відкриємо очі, ми вам відкриємо це, тому що де допомагає нам СБУ, МВС просто безсила. Я рівно секунду вам наведу факти, одну секунду, ви зараз розумієте чому, тому що коли 15 хвилин по другій, 15 хвилин по другій обіду, в мене під вікнами наркомани тереблять мак, у мене в хаті троє діточок 5, 7 і 9 років. Ну це, мабуть, знаєте, це вже повністю, як то казав,
Безпреділ, як кажуть.
навіть це, а саме головне, що відреагував тільки начальник СБУ наш. Оце, це.
Угу.
І коли я відправляю по вайберу, відправляю факти, кажу, хлопці, ну я не буду з тим.
А кому скеровано?
Ну, у нас хто там, начальник міліції Білас Андрій Іванович, він був у відпуску.
Білосу? Так.
От, я заходжу в райвідділ, а від райвідділу до мене 70 метрів. Я кажу, хлопці, не скажете, де мак тут росте? Він каже, ні, не знаю. Я кажу, ну я знаю. Я знаю, де росте і де чітко наркомани роблять, де чітко наркомани і їм по 16 років. Ну, суть
Що?
в тому, що реакції ніякої. Нічого, нічого. Зараз я таку.
Тобто реакція райвідділу ви звернулися ніякої, так?
Абсолютно. Я їм перекинув на Viber, я їм перекинув на різні такі, знаєте, електроносії. Кажу, хлопці, елементарно, якщо ви мені скажете в райвідділі, ви не можете, ну повірте, завтра я можу гарантувати, що завтра буде, там, ми закриємо лабораторію наркотичну, ми зупинимо перевозку краденого шутру, ми зупинимо вирубку незаконного лісу, ми знаємо, де є ігрові автомати, незаконні.
Лісу, да.
Ми готові робити. Ну, повірте, так як ми вже там перебоялися, нам тут вже нема що боятися, я маю в виду отої свиноти.
Ну, ніхто не
І ми готові співпрацювати. Але, знаєте, ми хочемо будувати ту державу. І я не пішов за піаром так само, як тисячі. Я лишивши в хаті, пішовши з 80-ї десантної бригади, виходячи 3 рази з оточення, ми, знаєте, ну, були всі в пеклі. Хлопці, всі, хто там були, знають, що то таке, розумієте? І приходячи сюди, ми опять зустрічаємося з тою самою ситуацією, що нас не чують.
Ми не хочемо дійти до того межі, щоб завтра, знаєте, там знайшли того ж наркомана, там чи того, ну, вже, як то казав, у нас кажуть, там 200-го. Ми не хочемо, ми хочемо, щоб нас сприймали, учасників АТО, як розумних, цивілізованих людей, яким можна йти на компроміс і будувати ту державу раді наших дітей. Тому ми і прийшли. Ми не прийшли з акцією, якою, знаєте, там ганьба кричати. Ми прийшли запросити до діалогу, а саме головне звернути увагу і взяти під своє, знаєте, керівництво це слідство, яке буде йти під контроль.
Контроль по цьому слідству.
Да. Тому ми вас, знаєте, закликаємо, ми вас просимо, щоб воно було, знаєте, не заангажовано, висвітлена та вся проблема. І звернути увагу на от, в першу чергу, на цей факт, який був вчинений, тому що, знаєте, злочинець має бути покараний.
Я з вами згідний повністю по тій ситуації, що у вас батько помер.
Однозначно.
Значить, у нас є внесено в ЄРДР кримінальне провадження. Чому зараз на даний час така кваліфікація? Виходячи з тих обставин, які ми встановили. Однак у нас на даний час ще проводиться судово-медична експертиза. Ви, перебуваючи там, в АТО, знаєте прекрасно, що таке судово-медична експертиза по тілу. Це коли проводиться гістологія. Гістологія – це хімічний процес, який проводиться по частинах тіла померлого з метою встановлення достеменної причини смерті. Тому що в нас є факт, що батько попав в лікарню, ще тиждень часу пролежав в лікарні, в комі.
Так, так.
У нас є покази по справі, дані, я не знаю, я знаю, володію тою інформацією, яка є в мене, що був нанесений удар, внаслідок цього удару батько впав і вдарився головою в бетонне покриття чи тверде покриття, внаслідок чого було травмований череп, мозок і в подальшому наступила смерть.
Так. Так.
Через певний період.
Ми собі розуміємо, що причина смерті є все ж таки насильницька. Но документальне підтвердження просто, якщо ми йдемо по закону, у нас має бути висновок судово-медичної експертизи, і в подальшому буде прийматися рішення про кваліфікацію і запобіжний захід. Це по вашому запитанню. Значить, повірте, будь ласка, на мою думку, ніяких підстав для того, щоб невірно реагувати по вашій ситуації, немає.
Так.
Всі ці справи в нас перебувають під контролем, особливо заподіяння смерті.
Це вже не є перший випадок.
Так, почекайте, почекайте.
З його сторони,
Ні,
Ні, секунду.
не перебивайте.
в загальному, в Дрогобицькому районі.
Секунду. Да.
Дрогобицькому?
Я вас переб'ю на секунду.
Да.
Почнемо з того, тобто, в день цей наніс батькові удар, батька забрали в лікарню.
Угу.
Міліція, ну, тобто лікарі повідомили міліціонерів. Вони не приїхали. На другий день позвонили знову в міліцію, опять не приїхали. Коли вже лікарі сказали, що там катастрофа, що то є кома, тоді вже через сприяння СБУ натиснули, ті вже приїхали.
Ні, ти скажи, що.
І то що недовольні, чого ви мене сюди пригнали.
Тобто таке, от, перепрошую за слово, таке відношення не буде.
Відношення.
Ні, нахер з роботи. Тобто має бути людина, яка буде чітко, тобто працювати з народом, не хамити. Типу, тобто, ну, він мені робить ласку, що він від мене приймає заяву. Та він взагалі ніхто, що він цей. І таке буде, що люди будуть назначати, хто буде наверху. От во главі міліції, СБУ і прокуратури.
Ну,
Тобто це буде добиватися через Київ, з усіма буде узгоджено, тобто напряму.
Микола Володимирович, діло в тому, що у нас, наскільки мені відомо, от, не хочу там когось хвалити або це, але наскільки нам відомо, от, в першу чергу справи, що не стосуються СБУ, береться СБУ. Вони нам допомагають, вони кажуть, зараз, зараз, от чому оцей факт от, по тих наркоманах, я не міг, ну, ніхто не реагував. Ні райвідділі, отак виходиш, а я живу біля них 70 метрів.
Ну.
Всі сидять, знаєте, як горобці на тому на перилах, хлопці, 15 чоловік, 20. Таке враження, що, знаєте, чекають, я не хочу, знаєте, ну, моє враження склалося, це особиста моя така <clears throat> думка. Кажу, щось чекають? Чи вони чекають, щоб їм хтось приніс, чи щось дав? Роботи немає, немає такого завзяття. Я розумію, чому не робите? Ну, бо старші кадри, мабуть, вчать, що занесуть і так. Ну є ж факти. Ми не кажемо, от, можливо, там десь крадуть. Ні, є факти. Ну є факти. Задокументовані, все. Хлопці, що вам потрібно? Це вам просто потрібно виконувати свої обов'язки. Їм це не цікаво. Ну не цікаво. Я розумію, що...
Добре, а ви тоді, от дивіться, за цим фактом, то, що ви мені сказали, необхідно провести службове розслідування по порядку притягнути винних до відповідальності, тому що це є порушення всіх наших норм щодо навіть не відреагування належним чином на заяву про повідомлення про вчинення злочину.
Згідний повністю з вами. Я їм скину, вони кажуть, ось скиньте мені, я і тому скину. Прийшов другий, скиньте мені.
А кому скидали?
Ну я не пам'ятаю прізвище, вони в райвідділі, там їх 5 чоловік сиділо.
Ну, хоч хтось, когось, ну, це, ні, зато у вас є чіткі, напевно, дата і чітка година, коли це було зроблено, правильно?
Вже, я вже вам, ні, я вже вам скажу, бо я по вайбері скажу.
А, от таке саме, типу, то есть, ну, вам вже відомо, що накрили нарколабораторію, накрили наркотрафік, коротше, ну, в Дрогобичі.
Угу.
І загалом кришував такий фамілія Петрик. З Дрогобицької міліції.
Заступник карного цей, да?
Так, карного розшуку. Альфа прийняла їх. Чому він ходить далі? Це що, типа що, мають до хрена бабла, типа мені все по
Потім його відпустили, да.
Ну, ні, при чому тут?
барабану?
Я би не сказав, що мають багато грошей, але якщо Альфа прийняла, працівник, дозвольте, я закінчу.
Ну а як? Ні, прийняла. Почніть. Добре.
Якщо прийняла Альфа, Альфа, наскільки я розумію з ваших слів, це спецпідрозділ СБУ. Правильно? Я правильно розумію?
Да.
Так,
Бо є багато Альф.
Так, правильно.
це львівська Альфа.
Ну, добре.
Львівська Альфа.
Альфа — це спецпідрозділ СБУ. Якщо прийняла Альфа, відповідно мало бути кримінальне провадження порушено або прокурором області, або прокуратурою області, які проводить досудове слідство, або Службою безпеки України. І тобто, якщо в діях працівника Петрика, я особисто просто не знайомий, щось сказати не можу, в діях працівника Петрика є склад
Ні, він.
Я так розумію.
злочину, дозвольте, склад злочину, то відповідно реакція відносно нього має, ну, відреагування Служби безпеки України і прокуратури.
Адекватно.
Я не можу вам пояснити, чому він, ви сказали, чому він гуляє на свободі. Я не Ну, що можу сказати?
Ні, ну
Ми можемо з цього приводу знати, я можу дати відповідь офіційно, знаю, чи є дійсно кримінальне провадження, чи дійсно там затримували Петрика, чи дійсно там є лабораторія, так ви говорите. Я, наприклад, такими даними, так як ви говорите, я не апелюю зараз.
знаєте, що, Микола Володимирович?
Але я вас почув просто незадоволення роботи Дрогобицької міліції.
Так, району, так,
Да, це
З цього приводу, я думаю, я вийду з пропозицією до Дмитра Дмитровича Загарі, ми сформуємо робочу групу, яка проведе перевірку.
я.
Там дуже є багато нарікань і скарг на роботу Дрогобицької міліції.
дуже-дуже.
Є, значить, громадська рада, які проводили громадську експертизу. Зараз ці висновки громадських експертиз знаходяться як в Києві, так і в нас в головному управлінні.
Угу.
З цього приводу проводиться перевірка, надається належна оцінка.
Микола Володимирович, я вам залишив свою візитку.
Так. Я побачив, так. Так.
Я ще раз буду вас просити, як головне управління МВС області, до співпраці.
Зараз я виходжу. Зараз я виходжу.
Ми можемо багато вам що підказати і допомогти.
Та.
Я ще раз кажу, що повторюся, що ми хочемо співпраці і ми хочемо дійсно загальними зусиллями навести лад.
Зараз я. Добре, да. Зараз ми йдемо.
Ми хочемо, щоб ну, мої діти і ваші діти, і вся наша родина ходила в безпечну країну. Перші кроки робляться. Ясно, що вони дуже, то я маю в виду там і поліція, і це все. І це, знаєте, ми це вітаємо. Я вчора мав зустріч із Муженком Віктором Миколайовичем, ми з ним дуже хороші друзі. Василь Васильович Круту, це мій товариш кровний родичі. Ми вчора зустрічалися із Філаретом, святішим нашим, де він нас благословив на хорошу справу. І ми готові, тому що я зрозумів одне, що той ворог, що є тут, він набагато злобніший і коварніший, чим та.
Він скритий.
Тому що він сміється тут в обличчя, а завтра він запхає того ножа. А саме головне, я не боюся того, і хлопці не бояться, а бояться за своїх дітей. Мої діточки ходять тих 200 метрів до школи, але вони йдуть. І тому, якщо оце мерзота, яка крутить сьогодні головку мака під моїм вікном, я боюся, бо ну, він мені це нічого не зробить.
Ну, а дітям є, для дітей є небезпека.
А що мені 5, 7 і 9 років? Це моє, знаєте, це моє багатство, і раді того я пішов на схід.
Розумієте, будь ласка, правильно, нам законодавець в межах закону, да, ми можемо, ну, знаєте, відповідно відреагувати. В даному випадку я побачив це, ну, є незаконний обіг наркотичних засобів. В даному випадку побачив по ваших фотографіях. Є закон, за яким ми не можемо вийти. Розумієте, правильно, так само і в мене діти є.
Я абсолютно згідний.
І я боюся так само, а наркоманія – це соціальне явище, але з ним треба боротися таким, як воно є, не відповідає вимогам нашого сьогодення.
Я абсолютно згідний. Микола Володимирович, боротися кожен на своїх місцях.
Згідно з вами.
Я правоохоронець, значить я виконую належно своє. Я військовий, я пішов, я ж не пішов торгувати там.
Я вже просто громадянин, ви побачили ситуацію, ви звернулися в ту інстанцію, все правильно.
Так, я не міг зробити, тому що в мене в очах зразу це. І я виїхав в машину, я перезвонив до начальника СБУ нашого, Панько, пана Бориса, він зразу відреагував, я дзвоню одному, другому, я вже потім зайшов в райвідділ, кажу, ну, хто хоче, я покажу наркоманів, може ви їх не бачили, не знаю. А, ой, гарно, а скинь мені ще по вайберу. Ну, це, знаєте, було таке, ну, їх зацікавило то. А то не треба цікавитися, вони є під очима, реагувати, все.
Реагувати.
І вони скажуть, Микола, Енейко, чи там це, бо в мене межа за свої, каже, поможи нам. Я беру свою машину, ми будемо їздити сутками, ми наведемо порядок. Тому що я, як хлопці, ми поховали багато своїх друзів, і ще багато є там на сході. І питаються, а що тут роблять? А нічого не роблять. Нічого не роблять. І коли я в районній раді приходжу на тривогу, у нас 94 депутата, я один пішов воювати. А вони кажуть, опять той Енейко за своє АТО буде говорити. Їм вже, знаєте, вони привикли жирувати. І я кажу, вас абсолютно, абсолютно, розумієте, як об'яснити, ну, мабуть, потрібно, от дзвонять, ой, та не їдьте туди в обласну
Ну, просто був там, не можу надати оцінку.
Так, мене вже.
МВС, та не їдьте туди, Наливайко, да? Та не їдьте, бо ми тут все закрутимо, вже все.
Так, Наливайко дзвонив.
Та чим ви думали раніше? Ми ж мусимо звернутися до вищого начальства, щоб ви трошечки почали рухатись, тому що важко вас направити на шлях істини. Ну, скільки з Дрогобицького МВС району поїхало хлопців хоча б на тиждень, на два або на місяць в АТО? Ніхто не поїхав. Вони машини собі покупували, гарні, хороші.
Я знаю, що їздили хлопці, табір їздили, я так не можу сприймати однозначно.
Ні, ну там, може... Ні, я в загальному сказав. Ну, я знаю ті хлопці, наприклад, починаючи з карного розшуку, я не хочу там прізвище назвати.
Їздили, і слідчі їздили, багато людей їздили.
Ну, і слідчі їздили, я знаю там, ну, я знаю.
Ну, я не кажу, що багато, що всі 100%.
Та, ну, відсотків 10, мабуть.
Я вам хочу сказати тако за працівників міліції. Повірте, будь ласка, тут, наприклад, в головному управлінні, я даю гарантію, що, напевно, 95% хотіло. У нас є черга, не тільки хочуть їхати, є черга, просто та потреба в нас, в наших діях там, є, тобто є зведений загін і є батальйон Львів.
Абсолютно за головне управління. Ще хочуть їхати.
І кожен по черзі намагається там поїхати, тому що кожному серце болить.
Були і патріотизм, і це все, і хочеться змінити.
Повірте, будь ласка, згідний з вами.
Ну давайте разом будемо це все робити.
Я не маю нічого проти, телефон ваш маю, я є, як би сказати, представник від шефа, от це мій кущ, Дрогобич, Борислав, Трускавець, Стрий, це південний, це є низ.
Значить, Микола Володимирович, по слідству ми чекаємо результати слідства.
Скоро Дрогобич. По слідству буде, дивіться тако, я маю ваш телефон. Ну і ми думаємо, ми прискоримо якось питання по гістології. Ну, але 23 число, 21 день мінімально ми можемо.
Ні, не потрібно там прискорювати. Нам Микола Володимирович.
Ви розумієте, просто ще був випадок от в селі Урожі.
Да.
Хлопця забили 14 років чи 15. Він вдарив.
Брат.
Брат його на сході теж був. І що? Тато при грошах, закрили справу від горілки.
Ну там за космічну суму, за 300 штук зеленки так.
Хлопці, значить, послухайте мене уважно.
Тоже були.
Є різні, ну, я вам зараз буду говорити як слідчий.
Ну, то я розумію вас, але що?
Я вам, повірте, вам серце болить, тому що ви бачите зовні і ви дивитесь своєї сторони, тому що ви думаєте, що справу закрили за космічну суму. Але, хлопці, любе кримінальне провадження, любе рішення слідчого чи працівника міліції ґрунтується на інших доказах, які здобуті.
На експертизі перенесли.
Згідно.
Ну от я кажу.
Скажіть, будь ласка, якщо б в судово-медичній експертизі, да, був би висновок, що там, наприклад, помер від, травмування голови сокирою,
Ви розумієте?
Був висновок, і в один же момент ті документи зникають, і зовсім
Пропала, да.
Це коли було?
інші висновки. Зимою, Андрія, грудень місяць.
Це,
В грудні, з 12 на 13 грудня.
В грудні.
да.
Отак.
Хлопець вчився, між прочим, хлопець вчився в внутрішніх справах тут у Львові.
Зникають.
Він їх і закінчив. І закінчив. Я не знаю,
Все нормально.
Ви розумієте, що таке зробити,
як склад злочину є.
Я знаю, діло в тому, що було того ж,
що помер від горілки? Це
Ну,
Микола
треба
написали.
Володимирович,
розщепити алкоголь в клітинах для того, щоб його встановити.
він вже лежав на столі, його вже вечором, ну, ранком мали хоронити.
Його приїхали.
Батьки не дали хоронити, забрали на експертизу до Львова, чекали.
У Львів, да.
То з Києва привезли.
Експертизу вимагали київську, перепрошую. Експертизу вимагали київську. Я не знаю, чи були представники з Києва.
Київськ. І пізніше, аж на другий день його вже привезли, його похоронили, і це, але сама процедура була.
Та їхав з Києва. Їхав з Києва, його перехватили, все.
Ну, розумієте,
Як його прізвище?
Кого?
хто хлопчина?
Того, хто вбили,
Хомен.
А Хоман.
Хомен Дмитро
Хомен Дмитро, так?
Ні, та хлопець там важив 60 кілограм, йому 1,5 літри горілки дали.
Васильович. Що, то
Ні.
То дитина була 16 років чи 15 йому було.
дитина.
В школу 11 клас, вроді би закінчив.
Це просто ми.
11 клас чи міліцію?
Ні, той його
Ні, ні, той, що вбив.
За
брат,
Ні, той, що вбив, вчився в внутрішніх справах тут у Львові.
міліцію.
І закінчив благополучно, все нормально, да.
Ну сам, так? А це було 12-13 грудня
так, 2014.
Так.
2014 року.
Та.
І там все нормально було.
Кажу, ну от міліція. Міліція ж у нас кришує, всі знають прекрасно, що кришує наркобізнес.
Ну, ми говоримо по, знаєте, по таких локальних, ми поки що говоримо по тій ситуації, яка виникла іменно у нас по Дрогобицькому районі. Так, тому, знаєте, ми єдине, ми знаємо, що не можна по одному мерзоті говорити, що всі погані. Повірте, що і серед міліціонерів є хороші люди, патріоти, і, можливо, ще...
І досить багато.
Так, але я, мабуть, моя би така була порада, Микола Володимирович, якщо, принаймні, якщо ви хоч раз в тиждень піднімете слухавку, ну, позвоните і скажете, хлопці, вони будуть боятися. Ну,
А якщо я дзвоню 2-3 рази на день?
Що вас там контролюють.
або вони привикли до того, розумієте, або їм вже вони...
Ну, давайте так. Спосіб впливу на керівника це і різний, правда?
Я
Можна не дзвонити ніколи.
маю не вчу, так, повір.
Ні, і питання не навчання, ми спілкуємося нормально.
Так, я.
Ні, краще приїхати і приїхати.
Правда, під камеру, ну адреса.
Тому отака ситуація, знаєте, і то такі, знаєте, болючі фактори. Якщо будемо мати, наприклад, з вами зв'язок, я, повірте, будемо реагувати дуже, дуже швидко, тому що, знаєте, десь, можливо, і не можна звинувачувати всіх працівників МВС, тому що, можливо, він не може, знаєте, в нього ж не всевидяче око.
Я зараз вас наберу, дам свій телефон.
А, да, але є от громадська позиція, громадська, знаєте, рада, громадська думка. І ти їдеш, бачиш злочин. Ти раз є. Ти бачиш, відреагували.
Та як в Європі.
Да, але якщо я знаю, що я перезвоню, наприклад, там до Петрова Сідорова, а вони не відреагують, значить я дзвоню зразу до Миколи Володимировича, і я знаю гарантію, що він відреагує, і ми приймемо правильне рішення, і це буде миттєво. Тому що вже Микола Володимирович не буде дзвонити опять до Петрова Сідорова, а буде дзвонити до начальства, де повинен реагувати на той скоєний злочин.
Запишіть мій телефон.
Кажіть, будь ласка.
096. Є.
Тому от така, знаєте, наша болюча ситуація.
Наболіла, наболіла тема.
І ми, знаєте, і в нинішній час саме легше ходити, щось кричати, знаєте, пікетувати, як роблять ці, але в нинішній час ми повинні об'єднатися і робити ті рухи елементарні, правильні, і вони мають бути, знаєте, так злагоджено, щоб нам від того і нашій державі було всім на користь тільки. Тому що боляче, ясно, що от приїжджаєш ти до своїх бойових друзів, які загинули, а там дивляться, а вона каже, ну а батьки не розуміють, чому, за що син його загинув, як далі немає того, знаєте, правопорядку, як далі починається, знаєте, ота таке безкарність. А на початку, да, вони трошечки бачать, ага, ой, не знаємо, яка ситуація, а ми давайте притихнемо, притихли. Ну а зараз відкрито прикривають ту же вирубку лісу, прикривають той же, що у нас ігровий автомат, у нас ігрові салони, мабуть, може, ну, або в один в один, або наполовину менше, ніж у Львові.
О, це.
Розумієте, що їх дуже багато. І всі знають, от там ігровий салон, от там ігровий салон. Все прикривають.
В самому Дрогобичі, так?
В Дрогобичі.
Да.
Ви розумієте, і то не то, що там ми хочемо когось, ми не називаємо прізвищ, ми говоримо про є певна, ну я не хочу казати, а певні люди в правоохоронних органах, які на це закривають очі.
Букмекерські контори.
Ну, ми так скажемо, знаєте, щоб там когось безпідставно не оговорювати. Тому є проблема наркотична, є проблема вивозку гравію, шутру, є проблема лісу і є проблема ігрових автоматів.
Ігрові автомати.
Оце є тих чотири проблеми, які ми вас будемо просити звернути увагу і разом будемо впливати і допомагати ви нам, ми вам.
Домовились.
Ну, а по цьому ми вже будемо всі разом, знаєте, чекати, і нас вже втілює надію, що коли вона буде у вас під контролем, і ви будете усвідомлені.
Вона є під контролем, нам треба висновок судово-медичної експертизи для того, щоб надати відповідь.
Ну, тому що
Ні, ну, почекайте, я вас переб'ю секунду. Дивіться, то есть, якщо буде зараз от заключення судово-медичної експертизи, то есть, то, що буде от зараз, що шиють 119, вона не пройде по ній по-любому. Я буду йти і вище, я буду і в Києві, от, буду, ну, то есть,
Ні, 119 стаття там не кадеш.
з часом, не знаю, от передзвонять, зведуть мене за Аваковим. Тобто я однозначно поспілкуюся, то есть, однозначно все розкажу, то есть, ну, це вже щось прийме рішення. Типу.
Ну там ще 100.
Я лично знайомий з Бірюком Юрієм, він курірував нас 79-ту, то есть дуже добре допомагав теж.
Спілкувався як з вами, тобто, куча раз. От говорив, типу, тобто, назначить просто, коли я можу туди приїхати, я приїду, типу, тобто, ми будемо говорити. Тобто, такої не буде, 119, тобто, я хотів вдарити, не хотів вбити. Тобто. Він свідомо наніс тілесні ушкодження, тобто, а вже шиї, чому шию зразу 119?
А то має 121.
Невмисне. З чого тут невмисне? З чого невмисне?
Тому що на момент.
Ні-ні-ні-ні.
Валя, а скажи за суботу, яку інкримінували відразу.
А, так, в суботу. Я ще тіло не забрав, вже інкриміную 119. З якого?
Ні, 122 спочатку говорили.
Чи?
Ні, взагалі-то по закону, коли от попав мій дядько в лікарню, то мали крити мали ще хуліганку, так?
Відкрили. Віталій, чекай, чекай.
А слідчі вже дали 122 статтю без судмедексперта.
Що?
Дивіться, секундочку.
Висновок.
Ну, закон є такий, правильно?
Який закон? Є кримінальний кодекс, і слідчий приймає рішення щодо кваліфікації тої чи іншої події.
Ну. А ви скажіть, як він міг ту статтю коли ще в нього не було судмедекспертизи? Це ж вже порушення закону. Ми спілкуємося з юристами.
Дозвольте, будь ласка, а довідка з лікарні, треба було подивитися, яка довідка з лікарні поступила. Що поступило, перелом черепа чи перелом чогось.
Він лежав в реанімації в комі. Він лежав. Чекали всі на судмедекспертизи.
Хлопці, я не буду зараз з вами оспорювати дії слідчих, тому що я не підняв справу.
Ну.
З ваших слів я знаю по довідці, то, що мені надіслали кримінальне провадження. З показів, там же ще свідки, наскільки я знаю.
Так.
Так.